Сьогодні у програмі: смітники під вікнами будинку. Скільки ще часу доведеться терпіти мешканцям дев'ятиповерхівки постійний сморід? Зіпсований ремонт та нерви. Сильні дощі наробили лиха у помешканні рівнянки. Нові світлофори та зебри. Коли вони з'являться на дорогах Рівного? На дворі літо, а вікна у мешканців дев'ятиповерхівки по вулиці Мазепи, 20 щільно зачинені. Це єдиний вихід у боротьбі зі смородом, адже сміттєвий бак стоїть прямо перед вікнами людей. Активні мешканці дбають про добробут на власному подвір'ї. Відтак ще у 2009 році вони звернулись до житлово-комунального підприємства «Центральне» з проханням заварити сміттєпровід та встановити майданчик з двома сміттєвими контейнерами. Прохання мешканців виконали, однак не до кінця.
На даний час стоїть один контейнер, який не дезінфікується, який на субота, неділя взагалі, бо забирають тільки три рази в тиждень, понеділок, середа і п'ятниця, повністю повні контейнера. Ну, запах, звісно, стоїть неприємний у вікнах четвертої квартири і першої квартири, де стоїть контейнер 2-3 метри від будинку.
Насправді сміттєвий бак стоїть на відстані 2,5 метрів від стіни будинку, що вже є грубим порушенням санітарних норм. І така ситуація не лише у цьому подвір'ї. Подібні випадки у Рівному обурюють голову громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитра Якімця.
От по таким ситуаціям я хотів би подивитися на керівництво компанії «Санком». От якби біля їхніх під'їздів, біля їхніх будинків була б така ситуація, чи була б вона взагалі і як довго вона протривала би? А коли інші люди, звичайні прості мешканці Рівного, мають таку ситуацію, добиваються з 2009 року справедливості, ніякої реакції немає.
А вона повинна була б бути, адже існує чіткий наказ Міністерства охорони здоров'я, який
чітко вказує, не менше, перепрошую, 20 метрів від стіни житлового будинку мають стояти контейнери. Більше того, на облаштованій площадці. Тому ми звернулися із вимогою, щоб цю ситуацію і подібні було змінено і врегульовано відповідно до чинного законодавства.
А ще у цьому документі конкретно вказано, що контейнерні майданчики повинні мати тверде покриття та обладнані навісами і огорожею. Тим паче у цьому дворі є достатньо місця, де можна розмістити майданчик зі сміттєвими контейнерами, так, щоб усе відповідало санітарним нормам та не заважало мешканцям будинку. Сирість та вологість у квартирі рівнянки Вікторії вже майже цілий рік як повноправні квартиранти. До них долучився і зіпсований ремонт. А розпочалася ця історія ще у листопаді 2012 року. У квартирі, яка знаходиться на дев'ятому поверсі, почали протікати панельні шви.
Я обратилась к начальнику ЖЭКа с просьбой Отремонтировать. Хотела сделать это за свой счет, в счет задолженности. Мне отказали. Было категорически отказано и предложили погасить задолженность и весной сделать это все за счет ЖЭКа. Задолженность я погасила, но сегодня уже середина лета, ничего никто не делает, даже не интересуется.
Взимку жінка чудово знала, коли підвищується температура повітря, адже сніг, який починав танути, водою стікав по її стелі в коридорі. А вже у червні поточного року під час сильних опадів у помешканні рівнянки почався справжній потоп.
Мы с ребенком убрали 4 ведра воды с прихожей и с коридора. Также было заявление к начальнику ЖЭКа, реакции никакой.
На даху багатоповерхівки чітко видно, що рубероїдне покриття зруйноване. Неозброєним оком видно великі щілини. Деякі мешканці дев'ятого поверху навіть не чекали на те, що ЖЕК відремонтує їхній дах. Власноруч перекрили покриття над своїм помешканням. Вікторія ж втомилась оббивати пороги житлово-комунального підприємства, тож звернулась до громадської організації. Її голова обурений бездіяльністю майстрів цього ЖЕКу.
Невже за цих майже рік не можна було знайти часу прийти, подивитися, вияснити, в чому тут проблема, і усунути це?
До того ж, нашій державі чітко прописані правила утримання житлових будинків і прибудинкових територій. Там чітко вказаний термін, який надається для перекриття даху рубероїдом.
Лише 5 днів на усунення цієї проблеми з моменту її виявлення або з моменту, коли людина звернулася. Отож цю проблему треба вирішити, це питання треба закрити, зробити нормальний ремонт даху і перестати людям морочити голову.
Трохи страшнувато. Машини почти не зупиняються. Мусиш ждати, поки всіх пропустить, поки проїдуть.
Ось так характеризує нерегульований пішохідний перехід по вулиці Дачній цей рівнянин. І хоч дорожній знак, який повинен змушувати водіїв гальмувати та пропускати пішоходів, тут встановлений. Однак керманичі не завжди реагують на нього. Та й зебра вже майже непомітною стала. Через це мешканці мікрорайону знаходяться у постійній небезпеці.
Водії абсолютно не реагують ні на знаки, ні на переходи. Я сама постраждала саме на цьому переході, потрапила в аварію. Машина мені переїхала в стопу. Так що це я якби на власній шкірі. І я проживаю тут більше 12 років і добре знаю про цей перехід, сумнозвісний.
Допомогти вирішити цю проблему рівняну взялися у громадській організації «Рівненський громадський контроль». Її голова написав звернення до управління житлово-комунального господарства міста. Відповідь не забарилася.
В цій відповіді нас запевняють, що до кінця поточного року тут буде встановлений світлофор. Дуже хочеться вірити, що саме так воно і буде. Однак до того моменту, коли буде встановлений світлофор, ситуація, небезпека ситуації абсолютно не змінюється.
Тому ми вважаємо, що хоча б нанести нову зебру, а ще краще встановити лежачі поліцейські, які хоча б трошки знизять швидкість руху транспорту на даному етапі і унеможливлять нещасні випадки і, не дай Боже, смерті на цій дорозі.
А це вже вулиця Дубенська. На цій ділянці дороги немає ані світлофору, ані зебри. Проте саме тут щодня сотні людей перетинають проїжджу частину. З обох її боків зупинки громадського транспорту. Щоразу для того, щоб дістатися від однієї зупинки до іншої, людям доводиться перебігати чотири полоси автошляху. До того ж, рух автотранспорту тут доволі сильний. Однак перед тим, як встановлювати світлофор, дорожній знак пішохідного переходу чи малювати зебру, місце повинна оглянути Координаційна рада з питань безпеки дорожнього руху при міському управлінні транспорту і зв'язку.
Комісія при виконкомі, яка буде засідати, ми маємо намір, що вона дослухається до нашого звернення і обов'язково прийме рішення про те, що там просто треба облаштувати нормальний пішохідний перехід.
А ось так багато років виглядав тротуар на вулиці Дубенській. Траву тут ніхто не косив, тож вона заполонила пішохідну зону. Мешканцям мікрорайону набридло чекати роками на виконання обіцянок комунальних підприємств про розчищення тротуару, тож вони звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Після їх втручання тротуар розчистили. Тепер мешканці можуть вільно та, головне, безпечно пересуватись вздовж дороги. Дивіться у наступних програмах. Рівнянам небезпечно жити у власних домівках. Навпроти їх будинків три аварійні тополі. Позрізали батареї у під'їзді. Для чого платити за тепло, яке не отримуєш? Перші перемоги завдяки наполегливості активістів у Рівному відремонтували ще дві дороги.